Компания Dansk Dome займається і перетяжкою меблів. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Ми вон робимо на поліцію. Номера сині, хто бачить. Перетяжку теж робимо. Не спіши, Віть. Йому ж треба тут, йому ж випадає з рук. А тепер розріжемо чуть двері. Вітьок, ти вже ж должен бути опытный грузчик. Там якийсь мусор випав.
А, вот даже ты видел.
Тут у нас і Dansk Dome Зоо.
Ну да, может, ближе посуну давай?
Це мій брат. Це Вітя, директор Dansk Dome.
Я не знаю.
Привіт.
Боже, злякали. Добрий день. У мене тут так машинка гудить.
Тут тепленько.
А в мене ж камін працює.
Угу. Таке впечатление, що він з мусорки якось привіз, да?
Угу.
Тут зараз должны клопи бути, по ідеї.
По идее, да. Очень похоже.
Розкрійний цех. Друзі, кому цікаво дати друге життя своїй м'яким меблям, звертайтесь до нас. Dansk Dome і Dansk Dome Zoo все зроблять. Якщо цікавять нові меблі під замовлення, теж звертайтесь до нас. Дякую за увагу. Тримаємо цивільний фронт.